Усім привіт! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас був Mercedes GLE 2016 року з оригінальною мультимедійною системою Command NTG 5.1. Так от виглядає наша штатна мультимедіа. Вона доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою, без заміни функціоналу цього штатного головного пристрою з'являється Apple CarPlay, повторюся, на оригінальному екрані. Ваша мультимедіа залишається в оригіналі, в ній нічого не змінюється, вона тільки додається додатковим функціоналом. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку. Блок цей ховається в торпеду автомобіля. Таким чином на оригінальному екрані з'являється Apple CarPlay або AndroidAuto, в залежності від вашого телефону. Викликається CarPlay у нас кнопочкою Back, яка знаходиться біля джойстику, тобто перехід між штатним меню і меню, де є CarPlay, кнопочкою Back. CarPlay керується у нас штатним джойстиком, максимально інтегрований в автомобіль, працюють всі необхідні системи, котрі мають працювати. CarPlay працює по бездротовому з'єднанню. CarPlay — це реально зручно. В двох словах, це деякі додатки з вашого телефону, котрі необхідні вам для кермування автомобілем, знаходяться в Apple CarPlay. Такі додатки, як навігаційні додатки, Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, месенджери, функція Siri, телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону. Тобто всі ті функції, котрі ви використовуєте, коли вам треба кудись їхати, вони є в CarPlay, є на вашому автомобілі на оригінальному екрані. CarPlay — це реально зручно, того що більше не треба вішати сюди телефон. Ви зайшли в CarPlay, загрузили, наприклад, Google карту. Можна деякими різними чинами визивати, куди вам треба. Один із варіантів — це сказати голосовими підсказками, таким чином. Вулиця Хрещатик. І нам знаходить вулицю Хрещатик, ми можемо почати, і нам прокладує маршрут. Тобто це реально зручно. Також в CarPlay це музикальні додатки, в нашому випадку це Apple Music. Давайте ми послухаємо якість звуку і повернемось до нюансів по звуку. Включаємо наш трек.
Видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий горб нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Звук з CarPlay заходить через оригінальні істочники звуку, котрі є в автомобілі. В цьому автомобілі у нас є AUX і є штатне Bluetooth з'єднання. Ви можете використовувати музику з CarPlay і через один, і через інший істочник. Тобто нічого нікуди фізично включати не треба. Просто в штатній мультимедії ви вибираєте або AUX, або штатне Bluetooth з'єднання. В чому різниця? AUX – це аналоговий звук, він має деякі свої обмеження по якості звуку, а штатне Bluetooth з'єднання грає трошки краще, ніж штатний AUX. Тільки що ми слухали на AUX, давайте ту ж саму пісню прослухаємо на штатному Bluetooth з'єднанні. Ми просто вибираємо тут не AUX, а Bluetooth. Так же само йдемо в CarPlay, заходимо в наш Apple Music, включаємо той самий трек і слухаємо, як звучить на Bluetooth. Працюють кнопки на кермі, більше-менше звуку.
Вийди, руснявий орк, нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Друзі, допомагайте Збройним силам України, Україна обов'язково переможе. На штатному Bluetooth з'єднанні якість звуку трошки краще, ніж на AUX. Але є одне але. На штатному Bluetooth з'єднанні в навігації, якщо вам потрібні навігаційні підсказки, поверніть направо, поверніть наліво, вони на Bluetooth, на жаль, не працюють. Вони працюють тільки на AUX. Тобто, ще раз, звук можна заводити і через один, і через інший істочник. AUX передає навігаційні підсказки, але якість звуку трошки гірша. Bluetooth гарна якість звуку краща, але не передають навігаційні підсказки. От такий от нюанс по звуку. Так, також CarPlay – це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими контактами. Ви можете попросити Siri когось набрати, є функція Siri також CarPlay, є месенджери. Тобто, ну, реально зручно для керування. В першу чергу це навігація, потім це музикальні додатки, телефонні дзвінки в красивому інтерфейсі, в інтерфейсі вашого телефону з всіми вашими треками, контактами, все, все, все. Тобто CarPlay, всі процеси CarPlay, вони відбуваються в телефоні Apple, всі процеси Android Auto в телефоні Android. Якщо ви прийдете в машину, у вас не буде з собою телефону, то і Apple CarPlay у вас також не буде. Тобто це важливо. Всі процеси CarPlay відбуваються в телефоні, тут тільки картинка з тих процесів, що відбуваються в вашому телефоні.
Так, CarPlay у нас працює по бездротовому з'єднанню. Бачите, якість зображення чудова, взагалі жодних немає <clears throat> зауважень з цього приводу. Тобто екран дозволяє зробити гарну картинку. Так, працюють всі необхідні штатні системи в автомобілі, гучна связь, кнопки на рулі, джойстик, керування джойстиком, керування звуком. В цьому автомобілі у нас штатний обзор 360. Перейдя в реверс, нам загружається обзор, тобто оригінально нічого не міняється. Вийдя в паркінг або драйв, загружається автоматично Apple CarPlay. От, якщо у вас немає штатного обзору або немає задньої камери, то за допомогою нашого обладнання її можна доставити, тому що в нашому обладнанні є відеовходи під передню і задню камеру, тобто можна докомплектувати ваш автомобіль ще і передньою або задньою камерою. Окрім Apple CarPlay і Android Auto, в нашому обладнанні є ще ряд додаткових опцій. Це функція Mirror Link, це функція можливість під'єднати передню і задню камеру, як вже я сказав, і USB-вихід окремо кидаємо, також флешки, можна аудіо, відеофайли продивлюватися. Тобто, окрім CarPlay, ви всі ці функції вже отримуєте, придбавши наше обладнання, встановивши наше обладнання. Так, ну що ще сказати, друзі, компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знайдете більше інформації, там є можливість залишити вашу заявку, залишайте ваші контакти, наші менеджери з вами сконтактуються, проконсультують вас. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Дніпрі, Харкові і Одесі. На нашій YouTube-сторінці CarPlay Ukraine ви знайдете багато відеооглядів на різні автомобілі. Ми дійсно робимо багато автомобілів, даємо гарантію на своє обладнання, післямонтажний сервіс. В общем, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay в ваш автомобіль, звертайтесь в CarPlay Ukraine.